У центрі міста Броди відкрився сучасний арт-простір «Коза». Що виготовляли діти та дорослі там цього разу, дивіться далі. У центрі Бродів в затишному арт-просторі «Коза» відбувся творчий майстер-клас із випалювання орнаментів на дереві. Атмосфера тут панувала особлива: м'яке світло, запах дерева та зацікавлені погляди учасників, які завітали, аби спробувати себе у новому для багатьох ремеслі.
Крапочка, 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 крапочка. Воно так більш щільніше виходить, більш чорніше, краща, чіткіша лінія.
Провів заняття молодий і талановитий житель Бродів Михайло Березяк. На початку він розповів про основні техніки пірографії та продемонстрував, як працювати із спеціальним обладнанням, аби малюнки виходили чіткими і акуратними. Крок за кроком Михайло показував, як наносити контури, контролювати температуру випалювача та створювати декоративні елементи, що оживають на поверхні дерева. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».